Ми постійно віримо якимсь розповідям, а ви такі, а ви сякі, а ви не такі. Українці, ми ОХУЄННІ, ми класні, у нас є проблеми, у нас є купа якихось недоліків, але ми можемо все це вирішити тільки, тільки тоді, коли ми об'єднуємося, коли ми шлемо нафіг, хто там що каже. Ну ви ж в селі сусідів не всіх слухаєте, правильно? От вони щось там розказують, ви да-да-да, і садите картоплю так, як ви вважаєте за потрібне. Готуєте борщ так, як ви вважаєте за потрібне. Виховуєте дітей так, як ви вважаєте за потрібне.
А потім виходите в Фейсбук і розповідаєте, що всі інші роблять його неправильно, той борщ.
Ну, бо я найкраще знаю, як готувати борщ, звичайно ж, бо він мене класний, бо я точно знаю, що він смачний. Але я до чого кажу, що нам треба перестати смикатися. Ми постійно думаємо, що ми якісь не такі. Ми такі. Ми люди, які живуть, ну, я не знаю, в такому стресі, в якому зараз, сьогодні, ніхто, ніяка країна не живе. Подивіться, вийдіть на вулицю. Ми вбиваємо одне одного. Війна аж на дворі. Легко можна це зробити. Ми не робимо, ми допомагаємо, ми підтримуємо, ми волонтеримо. Ми так волонтеримо, що ми десь забираємо функції держави на себе. Це, до речі, мінус. Треба з цим щось робити. Але е, ми все одно залишаємося людьми, тому що ми всі знаємо, заради чого ми це робимо, заради майбутнього. Тому не треба думати, що ми якісь не такі, і давайте перестанемо вірити в ці всі розказні, що ми якісь неправильні. Ми класні, і до нас приїдуть класні люди, направду. Якщо нам не сподобається, ми зробимо, ми знайдемо, що з цим робити.